Агенти АТЕШ повідомляють про хвилю дезертирства із 74-ї бригади на Покровському напрямку, яка знаходиться. Агенти АТЕШ зі складу 74-ї окремої мотострілецької бригади ВС Росії, яка зазнає величезних втрат на Покровському напрямку, повідомляють про критичну хвилю дезертирства. Командування, одержуване метою якнайшвидше захопити Покровськ, безперервно кидає особовий склад у самогубні штурми, не даючи солдатам ніякого відпочинку. Ключовим фактором дезертирства є повна відсутність евакуації поранених із поля бою та ненадання їм медичної допомоги. Загиблих окупантів цинічно записують як зниклих безвісти, щоб приховати реальні втрати. Тільки за останній тиждень 38 бійців залишили позицію 74-ї бригади, незважаючи на те, що у тилу ворога формуються спеціальні групи для їхнього вилову. Ефективне застосування спеціальних підрозділів Сил оборони України лише посилює паніку серед окупантів, зазначають у русі спротиву АТЕШ. Зараз ще перегляну, можливо, з'явилася оновлена інформація від руху спротиву АТЕШ з приводу того, що відбувається на Покровському напрямку окупантів. Включно вчора, до речі, вам, не знаю, чи мої колеги розповідали інформацію, але також бачила від руху спротиву АТЕШ щодо того, що на Покровському напрямку російське командування наказує робити протиправні дії проти жінок військовослужбовиць, які відмовляються йти у бій. Про це повідомляють у русі спротиву АТЕШ. Про це повідомляють із 51-ї загальновійськової армії ВС Росії. Як ми бачимо, що їм просто Покровськ треба кров з носу, скажімо так, і тому намагаються робити будь-які дії задля того, аби захопити до того дедлайну, який встановив Путін безпосередньо для командування. Ну а командування, як ми бачимо, яке командує на цьому напрямку, на Покровському росіян, будь-якими силами, будь-якою метою старається захопити дане місто, українське місто Покровськ. Щодо десантної операції Головного управління розвідки у Покровську, вчора я вам розповідала, але давайте згадаємо, як там це все відбувалося, наскільки це все було складно реалізувати і загалом зробити. Але, як ми бачимо, підкріплення нашим захисникам було відведено, і тому таким чином відбуваються якраз такі оці контрдії з боку наших захисників за допомогою підсилення особового складу, яке є на Покровському напрямку у наших захисників. Про це розповідає і пан Валерій Клочок у себе на YouTube-каналі. Далі пропоную заслухати його думки з приводу десантної операції ГУР у Покровську.
Крім того, також і стало відомо журналістам, зокрема це повідомляють журналісти телеканалу «Суспільний», у Покровську спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки розпочали складну десантну операцію. ЗМІ пишуть, що штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які російські генерали оголосили захопленими.
Та вважають стратегічно важливими для нашої логістики. Тому за ситуацією в Підмосков'ї, на болотах загалом, у Покровську слідкуємо, друзі, разом. Робіть це тут або в телеграм-каналі у мене, тому підписуйтеся на нього, хто ще не підписався, посилання є в описі під цим відео.
Будемо активно стежити за тими подіями, які будуть відбуватися і зараз відбуваються на Покровському напрямку. І обов'язково вам, дорогі глядачі, про це повідомляти. Головнокомандувач Збройних сил України також вчора ввечері розповів, яка ситуація на Покровському напрямку, і він прокоментував, що відбувається там. Так от, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відвідав Покровський напрямок, де зараз найважче. Триває операція зі знищення та витіснення російських сил. Як наголосив Сирський, у Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угрупування противника. Окупанти продовжують намагатися інфільтруватися в житлову забудову та перерізати шляхи постачання сил оборони. При цьому головком запевнив, що оточення чи блокування міст немає. Військові роблять все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил із Покровська. Основний тягар на плечах підрозділів Збройних сил України, зокрема операторів безпілотників, штурмових підрозділів. Також за моїми розпорядженнями, тобто за розпорядженнями Сирського, у місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій, ВСП, СБУ та інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міноборони України, відзначив він. Як відомо, диктатор Путін продовжує давати завдання своїй армії щодо окупації українського Донбасу. І саме у Покровську росіяни платять найдорожчу ціну. Звільнення та зачистка території на Добропільському виступі, додає Сирський, триває. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, йдеться у звіті головнокомандувача. Він наголошує, що наразі ключову важливість відіграє ефективна взаємодія між підрозділами та скоординоване виконання поставлених завдань. Оборона агломерації буде підтримана додатковими підрозділами, озброєнням, технікою, зокрема безпілотними системами та засобами БПЛА. Дякую українським солдатам, сержантам та офіцерам, які нищать ворога та тримають стрій, завершив Олександр Сирський. Ну і також прокоментував і ситуацію у безпосередньо Покровську і на Покровсько-Мирноградській агломерації. І керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко в себе на тікток-платформі. Тож далі давайте заслухаємо, що йому відомо.
Друзі, вітаю вас. Сили оборони продовжують операцію Покровськ-Мирноград. Сили оборони не дають ворогу оточити міста. Сили оборони тримають оборону, не дають додатковим штурмовим групам активно просочуватись і закріплюватись. Дуже багато дронів, дуже значна кількість ворога. Оборонна операція триває, і там, ну, ви знаєте, що главком оприлюднив фотографію, фактично главком Сирський, начальник ГУРМО Буданов, низка командирів інших, всі займаються зараз стабілізаційними заходами там, у дуже важких боях. Відповідно, ворога плани вже зірвані, тому що ворог ставив задачу захопити Покровськ спочатку до кінця 2024 року, потім до жовтня цього року. Всі плани вже зірвані. Ворог втрачає низку людей і не може здійснити оточення. Але дуже важкі бої, друзі. Слава героям Сил оборони України!
Героям слава нашим захисникам, ті, які дійсно зараз в надскладних умовах перебувають. Я думаю, багато з глядачів бачили вчорашні відео і наших захисників, які були зняті на камеру GoPro одного з військовослужбовців, наскільки там рої дронів просто літають, наскільки важко, складно і в таких умовах тримаються наші хлопці та дівчата. Щодо того, як працює Російська Федерація в кожному місті, ми з вами прекрасно знаємо, наскільки вони цинічно обстрілюють безпосередньо на фронті усім, чим тільки можна, завалюють усім, чим тільки можна, і стараються стирати будь-який населений пункт, який їм сказав Путін, там, грубо кажучи, окупувати, але це не грубо кажучи, це об'єктивно. От, і залишають після себе просто випалену землю і тотальні руїни. Так от, підрозділ «Гострі картузи» оприлюднив далі те, як зараз виглядає шахта Покровська. Стратегічний пункт у битві за місто. У грудні 24-го року керівництво шахти заявило про часткове призупинення роботи шахти у селі Піщане через наближення лінії фронту. В січні 25-го року було оголошено про зупинення роботи шахт Покровської вугільної групи. В березні 25-го року були знищені головний ствол та підйомна установка Покровська. На сьогодні два комплекси шахти повністю зруйновані та не підлягають відновленню. Один із пускових комплексів знаходиться під окупацією, інший під контролем Сил оборони України. Але противник кожного дня робить штурмові дії в спробах захопити і другий комплекс. Шахта є стратегічно важливою в битві за Покровськ, адже вона стоїть на шляху до розширення плацдарму на лівому фланзі міста, повідомляють у телеграм-каналі «Гострі картузи».